Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Я загадаю, ви згадайте, казочку цю не забувайте. На сметані замісили, на вікні охолодили, круглий бік, скок-скок. Покотився колобок. Дітки, хто завітав до нас сьогодні? Так, це колобок. Якого він кольору? Правильно, жовтого. А якої форми? Так, колобок круглої форми. Хто утік від баби з дідом, не міг сидіти на вікні, зустрів у лісі різних звірів і кожному співав пісні. А кого колобочок зустрів по дорозі?
Так, він зустрів лісових звірят, зайчика,
А ще вовка, ведмедика, правильно, і хитру лисичку. Дітки, а від кого втік колобок? Правильно, він втік від бабусі і дідуся. Малятка, ви знаєте, що колобок круглий і він вміє котитися. Давайте намалюємо, як колобок котиться по доріжці.
Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу з намальованою доріжкою, а у мене готовий шаблон для малювання, де я буду малювати колобка, гуашева фарба жовтого кольору, склянка з водичкою, пензлик та серветка. Беремо в ручки пензлик і спочатку в повітрі намалюємо декілька раз коло. А тепер, малята, спробуємо намалювати це коло на доріжці. А тепер вмочаємо пензлика в жовту фарбу і зліва направо малюємо коло. А тепер розфарбуємо його в жовтий колір. Ось такий гарний колобок у мене вийшов. Погляньте, дітки, як він гарно котиться по доріжці. Я впевнена, що і у вас вийшли дуже гарні колобочки. Дітки, я прощаюся з вами і чекатиму ваші роботи. До зустрічі, малята!